Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, поприбирали, повичищали, накормили. Зараз вони частину корму деякі поїдять, ми їм ще попідсипаємо, щоб на цілий день їм вистачило. Так, почнемо сьогоднішнє відео з невеличкого огляду і періодично будемо говорити про те, як же саме, тому що як саме правильно відлучати поросят. Чому так? Тому що ну, я, наприклад, не купляю зараз поросят, да, там є з чого відлучити, то в принципі це добре. Так би, звісно, це все такі затрати чималі, да, на придбання молодняка. Плюс, наприклад, в моїй округі фактично, да, тут немає де купити, щоб, наприклад, щоб я в одному місці купляв там 50-100 голів, да, фактично. Да, вони то можуть їх привезти, але все це сума така чимала і, ну, вирішено було, свиноматки відкормили, ну, навели, ну, і собі залишаємо і їх відгодовуємо, саме своїх свиней. Якось так. Тому в момент відлучки поросята повинні їсти той корм, який вони їли з мамкою. Це ось на прикладі ось цих поросят, яких ми ось недавно відлучили. Як ми бачимо, вже трошки повичищав, але трошки ще й вже вони свіженьким сходили. Да? Какашка збита, какашка нормального кольору, вони споживають корм, п'ють воду, все в них, дай Боже, все нормально. Натомість, свого часу, це коли я цю партію відлучав, <clears throat> то вийшло зовсім по-іншому. Я їм замість там 10 дав відсотків БМВД в воду, да, я їм дав фактично десь 12%. І вийшло так, що вони почали поносити. Наскільки це не є добре, зрозумійте самі, що один день діареї — це фактично тиждень відгодівлі. Тобто днів 5 вони в мене деякі поносили, да, діарея була. Це все фактично місяць. Тепер я буду їх кормити безкоштовно. Сьогодні важив ось цього. Він там 17 кілограм, але він такий один із самих, і там ще один, їх менші. Остальні більш-менш, в принципі, зараз вирівнялись. Але, в принципі, оце з-під кантора поросята, ну, вони такі рівненькі, я вам скажу, да? Тому, коли ви відлучаєте поросят, повірте, економічно обґрунтовано і все вже провірено. От вони їли отой корм, от хай вони його краще поїдять. Не пробуйте давати їм більший відсоток БМВД. Повірте, це, ну, реально місяць кормить просто із-за того, що ви прошляпали, ну, не хочеться. Не раджу вам, повірте.
Тому ото потихеньку вони наберуть, да, вони зараз наберуть, вони підуть в рост. Але на даному етапі трошки я прогавив і маємо таку неприємну ситуацію. Так, по цим в мене там дали трохи буряку, шка красного їдять. Цим також такі справи. В вчорашньому відео там коментар одна людина написала, що м'ясокомбінати почали приймати поросят живою вагою, там, ну, хай 105-110 кг по 70 гривень. Я, чесно, так якось аж здивувався, думаю, ну що це таке? Набираю знайомому своєму, у нього там, ну, поголів'я гарненьке, не буду говорити цифри. Він каже, да, дійсно. М'ясокомбінати зараз дають 65-70 гривень за кілограм. Ну, це вага 105-110 кілограмів. Чесно кажучи, дещо не розумію, чому так, але на фоні цієї всієї ситуації дивишся, да, є багато знайомих, які займаються землею, да, яка зараз ситуація, що треба з пайовщиками розраховуватись, треба міндобрива закупляти. Ну, хай там частина вже купила, частина вже там солярку ту саму проплатила десь топливо, да. Але все рівно ж є поточні розходи, да, затрати, є ряд інших ситуацій. Да. Зерно фактично, ну, ціна не сама приятна. Змушені люди складати його. Є можливість, я ж кажу, там один там, на Сумщині знайомий, там взагалі в селі поряд отак всі хати, що були, там дві-три хати люди повикупляли, і вже в будинки сиплять, вікна закладали цеглою, ну хоч якось би, аби скласти, щоб отаку ціну десь маленьку перетягнуть і здати тоді, ну хоч щось, якусь копійку заробити. А тут така новина, що ще й жива вага на поросят іменно на м'ясокомбінатах. В принципі, наскільки я ось був в Полтаві, да, дивився, да, ціна на м'ясо там 200 плюс, фактично. Якщо взяти так, там, інколи там ошийок дивився, там 270, по-моєму, 270 гривень. В кругову хай м'ясо 200, там 220, плюс-мінус. А тут живу вагу м'ясокомбінати. Ну, я думаю, вони зараз і на м'ясо можливо, скинуть, а можливо і ні, не знаю, чесно. Буде цікаво, може сьогодні буду, заїду, подивлюся, яка ситуація із м'ясом. В людей в нас беруть в регіоні, ну тут у нас чую те, що, як то кажуть, да, там, ну, 78, 80, плюс-мінус, є 85 дають, але це ж свині повинні бути там 150, 160, 170 кг. Тоді вам і дадуть, можливо, 85 гривень.
Чому так, балакаю з товаришем, чому так, ну, от чого так, ну, різко, фактично там на 10 гривень, на 20 фактично даже гривень, якщо перед цим м'ясокомбінат 85, інколи там майже і до 90 доходило, да? А тут 65-70, ну, 20 гривень на кілограм, ну, повірте, це суттєва різниця. Да? Він каже, якийсь там м'ясо, якийсь там ну, великий, як воно правильно, не свиноферма ж це, ну, підприємство, да, по вирощуванню свиней. Вони зараз дуже велику партію скидають. Плюс каже, що нібито, по його інформації, збільшився імпорт з Європи. І це все сприяє тому, що ціна на живу вагу просіла. Як вона буде? Ну, я то думаю, що таких як ми, що дуже воно і не коснеться нас, да? <clears throat> Але тим, хто розраховує, що буде дуже велика ціна на живу вагу, то думаю, ні. Думаю, вона з часом і загальна тенденція буде, да, що вона просяде, жива вага. Не хотілося би, але маємо те, що маємо. Як ви думаєте? Напишіть, пожалуйста, в коментарях. Ну, можливо, ви володієте якоюсь інформацією, да? Чому саме так? Я то думаю, в принципі, що жива вага з часом опуститься, ну, знизиться десь до рівня 70 гривень. Тому що зараз зерно дешеве, зараз багато хто шукає поросят малих, пробують хоч якось десь щось, ну, перебить, пере цей. Як ж. Тому що, ну а як іще по-іншому виживати? Працювати же все рівно потрібно. А з такою ціною, ну 65, ну це, ну, я не знаю. Друга моя думка, да, все ж таки я б рекомендував би людям, да, якщо у вас там є якась кількість, да, ну, можна і самому пробувати там, через OLX, через ще щось, якісь площадки, да, реалізувати. Але якщо там, наприклад, у вас одночасно там партія 50 голів, ну і інколи легше їх здати по нормальній ціні, да, там по тих самих 80 гривень здав, получив суму і забув, як то кажуть. Але діло кожного. Тому, бачите, є такі. А, і ще забув. Теж є деякі, ну, там статтю одну читав, чому ще така може бути ситуація із падінням живої ваги, чому саме м'ясокомбінати, тому що африканка, тому що зараз масово свинокомплекси здають свиней, попит, ну, то есть пропозиція збільшилась, і внаслідок цього ціна зменшилась. Ну, хто знає, я ж кажу, тому, можливо, хто більш-менш володіє якоюсь такою ситуацією, інформацією з даного питання, напишіть. Також напишіть, що у вас зараз живою вагою на свиней. Якось так. Добре, друзі, от така ситуація. Працюємо вперед.